Про допомогу воїнам, переселенцям, родинам захисників, а також малозабезпеченим літнім людям йшлося сьогодні на пленумі ветеранських організацій Довгинцівського району. Звітували про зроблене за рік, що минає, зокрема про волонтерську роботу. Згуртувались, аби спільними зусиллями підтримати земляків, яким зараз найважче, поділились у ветеранських організаціях району.
Робили е, вот эти запалюючі смеси, собирали матрасы, одеяла, подушки, бушлати, одеяла. Каждый раз собираємо і веземо на З С У. І, як говорять, хочеться підтримати хлопців, що вони не самі, що люди з ними, вони наші. І коли у нас е, з нашого краю пішло, ну, і велике кількість людей, які воюють, і ми хотіли зробити таку благодарну допомогу в ті сім'ї. Собрали від жителів допомогу, однесли кожну сім'ю.
Ми возили, вітали наших солдат. То я вам хочу сказати, як ми приїхали, вони на нас дивились такими очима, е, вони дуже були вдячні за те, що ми їх в цей теж нелегкий час підтримуємо. От іноді люди кажуть: "А що держава, а що держава?" А якщо ми почнемо з того, що держава – це ми з вами. І чого ми повинні на плечі перекладати не- неізвісно кого, якщо ми повинні цим допомагати? Потім ми ї- е, їздили е, народний дім на перший участок. Ми возили туди дуже речі. Це теплі е, речі, це обув, це іграшки, е, щоб трошки наших переселенців підтримати.